Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся класним рецептом ще одного салату новорічного. Я його готував недавно вперше, і оце, власне, вирішив і вам показати рецепт, і ще раз його собі приготувати. Це салат з таких досить простих і доступних складників, але їх гарне поєднання забезпечує йому чудовий смак. І без банального майонезу, і так само без банальних крабових паличок. Не знаю, що там на цього року якийсь ажіотаж на ці салати з крабовими паличками. Вони всюди просто. Так що з вас е- вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. А з мене дуже смачний рецепт. А до мене тут от помічниця прийшла. Скажи привіт. Пуська. М-м-м. А ми вперед готувати буду з асистентом. І як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з капусти нарізати. А грудинку, ну, боже, кажу, грудинку. Я брав четвертинки копчені. Ну, любу копчену частину курки, ну, з крил здирати м'ясо — це гибна трата часу і нервів. Четвертинок найпростіше, чи взагалі найпростіше грудинку купити, ну щось я її не бачив, того взяв четвертинки. А, і в обчищеному виді вже має бути п'ятсот грам. Капусту нарізаємо, ну, ну, це салат, і там не надто вже так все дрібно має бути. Я її промив трохи. І треба буде вирізати оцю частинку. О. І тепер все гарненько нарубуємо. Порізали. Тепер нам нашу цибульку. Покажу цибульку. Ой, щось я заговорююся. Дивлюсь на цибулю просто. Капусту треба підсолити трошки. Вже ми салату солити не будемо. Ну, попробуємо там, як воно є. І так її треба трошки пом'якати, щоб вона була ще м'якіша. І Зменшилася в об'ємі, щоб нам весь салат влізся. Поджмякали, бачимо, вже навіть капуста сіла трохи. Е, етап два салату — це цибулька. Нарешті вже тепер сказав цибуля, тепер бачу цибулю. Нарізаємо пів кільцями і її будемо не маринувати, а просто заливати кип'ятком. Так що нарізаємо. Маєте одну велику, беріть велику. Маєте синю, можете взяти синю цибулю. Цибуля тут не таку вже велику роль і відіграє. Заливаємо щойно закипівшим кип'ятком і залишаємо на хвилин десять. Курочку, кажу, я так з косточки зняв. Нарізаємо десь на такі от кусочки. Курочку порізали до капусточки. Тепер можна натирати сир. Сир беріть гарний, смачний. Ну, принаймні не дуже там надто вже дешевий сирний продукт. Натираємо на цій самій більшій терці. Готово. І тепер, щоб даром не чекати, поки цибуля за собі там прокисне в кип'ятку, а яблука ми будемо взагалі в саму останню чергу додавати, бо їх треба зразу заправити, щоб вони собі там не щорніли. Так що робимо заправку. Ще от, власне, чим той салат прикольний, що він буде не з там з наївним таким, боже, кажу, наївним, примітивним майонезом. Сметанка. п'ять ложок виходить. Нам треба приблизно триста, триста десять, ну, триста двадцять грам. Таких гарних п'ять ложок. Тепер сюди гірчицю, бажано діжонську. Я в рецепті написав дві, але я люблю чуть-чуть більше гірчички, тому додаю три. І сюди ж лимонний сік, соєвий соус. Тепер я ще трошки від себе, це можете пропускати, не додавати. Добавляю чуть-чуть орегано, перець. Я додаю суміш перців і чуть-чуть посолю. Ще. Зовсім чуть-чуть. І мед. Бажано не гречаний, якийсь квітковий, липовий, щось такого плану. І натираємо часничок на дрібненькій терці. Два-три зубчика.
І все, заправка готова. Все, калапуцькаємо, щоб це все об'єдналося в однорідну таку емульсію. Цибулю проціджуємо, всипаємо в салат. Яблук треба видовбати серединку і почистити від шкірки. І яблука ми будемо нарізати такі, типа, соломку таку невеличку. Отак і так. Усьо, краса готова. Тепер вбабахуємо сюди всю нашу заправочку. Беремо мої чудо-ложки мішальні. І все перебовтуємо. Та-дам! І готово! І як кожен звичайний салат, треба хоча б на годин-дві поставити в холодильник, щоб він гарно настоявся. Зразу можна подавати, але всі салати люблять постояти. Постояв наш салатик і буду подавати. Зараз мені неохота там ніяких сервіровочних кілець чи щось таке. Я просто подам отак. Я трохи прикрасив тарілочку, щоб воно було так цікавіше. О! Таким образом. І для більш такої кольоровості дам трошки чорного кунжуту. Отак. І отак чуть-чуть де-не-де ці пластівці чилі. О! І так наш салатик виглядає. Смакота нереальна, так що готуйте. Дякую, що завітали. Всім гарного дня і слава Україні!